тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Америка живе швидкістю, але не знає, що справжня революція вже на порозі. І раптом бум! На дороги вривається Mustang. Не просто авто. Це виклик, це нова ера. Купе для тих, хто любить класику. Кабріолет для тих, хто мріє про вітер у волоссі. Але справжня ікона – це фастбек. Машина, яка навіть стоячи виглядає так, ніби ось-ось розірве асфальт. А що під капотом? Початкова версія – скромна рядна шістка на сто одну кінську силу. Але якщо ти шукаєш справжній драйв, то міг отримати V вісім об'ємом чотири і сім літра на двісті сімдесят одну силу. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Mustang отримав свою першу справжню гоночну версію Shelby G T триста п'ятдесят. триста шість кінських сил, розгін до сотні всього шість з половиною секунд. Це був момент, коли Mustang довів, що може бути не просто красивим, а й по-справжньому швидким. Це був символ нового покоління, яке не знало страху. Mustang став не просто машиною, він став легендою на колесах.